Важкий період для всієї держави. Ми з перших днів включилися в роботу, тому що наша продукція була задіяна з перших днів. Перший день, можна сказати, 70% саме цього цеха, тому що таких є багато цехів. Всі дівчата вийшли на роботу і ми працювали. Дуже пишаюся своєю командою. У нас всі залишилися в строю, ніхто не втік, всі були залучені. Це був дуже великий стимул. Ми українські виробники весільних суконь на 100% відсотків витиснули закордонного виробника. Я думаю, що буквально нам потрібно ще декілька років, і ми станемо номер один по брендам саме весільних суконь в світі. Ви на сьогоднішній день не знайдете ні одного достойного хорошого весільного салону, ні в Шанхаї, ні в Лондоні, ні в Мілані, ні в Нью-Йорку, ніде, який не представляє українського виробника. У нас був позитивний досвід. Урядова програма компенсація інвестицій. Закупка на 16 мільйонів обладнання, українське обладнання. Ми придбали для розвитку нашого будівництва. На сьогоднішній день ми користуємося державними програмами підтримки. Це програми 5.7.9. Ми придбали багато нового обладнання на підприємство. Це і арматурні дільниці, і транспортні засоби, і бетонозмішувачі на БЗВ. Головне, щоб було розуміння у всіх верст суспільства в тому, що це війна, це важко. Ми маємо чим спожертувати, якимись свободами, якимись благами для того, щоб вижити і потім мати вільну країну.